Коротке замикання, але ніколи не знав, що електрики ще й висотники. Да? Чуєш, Олежка, ти пісню ту знаєш, да? Не кочегари, ми не плотники, а ми монта за ваші гроші.
Любе голубе за ваші гроші.
Я, який е, цей? Що, що сталося, кажи? Коротше, одна фаза, типа, з нульом дзвониться, і це на входящій лінії. І вроді би і кабеля грубі, і вроді би все окей. Коротше, не знаємо, що і як, але тестерам прозвонили, відкинули силу всю від стовба, і у нас одна із фаз дзвониться, типу, з нульом. Коротше, піздець називається. От. Коротше, зараз будемо шукати, пробувати, звідки воно дає утечку. Десь чи кабель перетерся, чи, блядь, сплавився, хер його знає. Коротше. Буває таке. З нашими сітями, з нашим сусідом що завгодно може бути. Захищайте свої будинки по максимуму, щоб воно лишилося і було все добре.